Всіх вітаю зі святом Преображення Господнього. Сьогодні час такий, коли про свято говорити дуже складно. Дуже складно говорити про радість, про якісь веселощі звичайні, тому що війна на нас накладає на всіх відбиток страждань, переживань, хвилювань. І це не просто якби якісь емоції там, тимчасові. Це процес, який сьогодні стосується всіх нас. Але навіть в цих умовах, коли сьогодні нам дуже непросто, коли, можна сказати, гірше вже наче й не може бути, Господь поруч. Господь наскільки близько поруч, що наше життя навіть сьогодні, навіть зараз, воно не позбавлене радості, не позбавлене любові, не позбавлене доброти. Багато є проблем, багато є труднощів, багато є різних ситуацій, які в нас викликають дискомфорт, від яких нам важко, від яких ми переймаємося, хвилюємося, там не можемо спати, маємо конфлікти зі своїми близькими, просто з людьми. Але Господь на прикладі сьогоднішньої історії євангельської показує нам, наскільки легко може все змінитися в один момент. Господь змінюється на Фаворській горі, Він перебуває в Божій славі. І ця Божа слава так захоплює його учнів, яких він з собою взяв, що вони забули про все. Про кредити, про якісь там питання, про труднощі. Їм теж було за що перейматися. У них теж були свої життєві питання, але вони про все це забули. І вони таки кажуть, нам так добре тут бути, можна ми збудуємо три намети і тут залишимося. Оцей момент, коли життя наше преображається, це як така особливість, яка кардинально змінює нашу історію. У нас в житті вже були такі ситуації, коли от за один день там, чи за одну годину наше життя змінювалося. Причому змінювалося так, що ставало зовсім інакше. І ми ставали інакше. І Господь нас закликає не до випадкового якогось преображення, непередбачуваного, коли ми живемо, живемо, раз, щось відбулося. Господь нас закликає до того преображення, яке ми свідомо втілюємо і реалізуємо в своїй історії, коли ми самі прагнемо мінятися, коли ми самі хочемо бути інакшими. Ми часто там за собою маємо таку якби там особливість, заздримо, гніваємося, засуджуємо людей, критикуємо, ображаємося. Такого добра у нас хватає, цілий вагон, якщо не більше. Але якщо ми візьмемо хоча б те саме засудження, чи ту саму критику, чи той самий гнів, то це забирає в нас дуже багато сил. Це робить нас нещасливими.
Поки ми бачимо інших людей і їхні недоліки, ми втрачаємо своє життя, свої сили, своє здоров'я, своє щастя, своє благополуччя. Ми втрачаємо, ми його губимо, ми його спотворюємо, воно до нас не повернеться. І треба розуміти, що кожного разу, коли ми йдемо на гріх, ми просто підтанцьовуємо злу. Ми стаємо інструментом в його руках. Ціль зла не наше щастя, не наше благополуччя, не наш добробут. Ціль зла – знищити людину в усіх розуміннях. І коли ми йдемо на оцьому поводу зла, коли ми дозволяємо собі робити речі, які несе в собі диявол в цей світ, то відбувається дискомфорт у нас. Наша душа, яка по природі християнка, яка постійно прагне до добра, прагне до любові, прагне до сонця, як наш організм, прагне до хорошого. В цьому є наша особливість, що ми не тягнемось до поганого, ми тягнемось до хорошого, хоча б по відношенню до себе ця наша душа, коли вона вимушено йде на зло, вона починає чахнути, їй важко. І ми що робимо? Зневіряємося, опускаємо руки, ми втрачаємо віру. Зло, да, воно має свою силу, воно має свій вплив, воно інколи здається дуже масштабним. Але, як кажуть от в народі, що в страху тільки очі великі. Зло більше лякає, тому що насправді його можливості дуже мінімальні, воно дуже обмежене, тому що все-таки слово за Богом у цьому світі. І те, що нам Господь сьогодні на власному прикладі показує оце преображення, оцю зміну, зміну відношення до життя, це певний заклик до дій, що сьогодні саме ми і саме зараз, не завтра, не колись потім, а саме сьогодні, саме зараз ми маємо теж мінятися, теж преображатися у своєму відношенні до людей, у своєму відношенні до близьких, у своєму відношенні до самого себе і до життя в цілому. Тому що кожного разу, коли ми проявляємо якийсь негатив, самий такий банальний, самий непомітний, коли ми просто подумки там кажемо: «Ой, який він там пересякий, чи вона така пересяка», ми позбавляємо себе благополуччя, ми відбираємо в себе щастя. Господь нам його дав просто так. Бери і користуйся. Живи щасливо вже сьогодні, не завтра, сьогодні вже живи щасливо. Ти сьогодні прокинувся для щасливого життя.
Для гарного дня. Живи його, проживай його. Ні. Ми заплямовуємо себе чим попало, перетягуємо в цей новий прекрасний день з учорашнього дня всяку несенітницю. Робимо собі шкоду і страждаємо. І в кінці кінців Бог винний, бо Він нам щось не додав. Але Господь, знаючи нашу природу, знаючи про те, наскільки нам би хотілося проявляти свою волю на цій землі, але паралельно з цим ми б хотіли, щоб Господь помагав нам в усьому, але волю проявляли би ми тільки свою. Тому Господь і прийшов на землю. Він і став одним із нас для того, щоб ми наблизились до Нього, для того, щоб Його присутність у нашій історії це дійсно було щось неймовірне. Це те, що нас преображає сьогодні, нас міняє. І війна для нас не повинна сьогодні бути, знаєте, якби такою причиною, що живемо як завгодно, живемо як попало, виживаємо, тому що війна. Навпаки, ми повинні жити так, як не жили ніколи до цього, тому що війна. Цінувати один одного, цінувати те життя, яке у нас є, цінувати ті можливості, які сьогодні нам доступні. А якщо вони недоступні, створювати ці можливості, тому що війна. Ми не можемо з вами, знаєте, якби піддатися повністю впливу зла і думати, що його доля, вірніше, наша доля в його руках. Ні, так не повинно бути. Тому і ми маємо відкидати від себе зайві страхи, зайві переживання, зайві хвилювання, тому що це не Божі прояви в нашій історії. Господь не зацікавлений в тому, щоб ми боялися, щоб ми трусилися, щоб ми не мали спокою на душі. Він каже: прийдіть до мене всі обтяжені, натруджені, і я вас заспокою. Бог зацікавлений у нашому спокої, у нашому мирному налаштуванні, у тому, щоб у нас було все добре. Така воля Божа. Правда, сьогодні не всі, навіть ті, хто носять хрест на грудях, не всі розуміють волю Божу. Вони намагаються свою волю вкласти в обгортку волі Божої, виправдовуючи зло, виправдовуючи ненависть і війну. Але ми, як християни, ми повинні дивитися на себе, тому що Господь нас покликав, Він нам сказав: світло ваше нехай сяє перед людьми. Ми повинні світити, тому що ми також покликані бути світильниками в цьому світі, промінчиками, островками такого миру, спокою, втіхи, підтримки. Кожен із нас на своєму рівні, на тих умовах, де ми знаходимося. Тому що ми чекаємо, що хтось повинен, хтось має. Але сьогодні ми до цього покликані. Колись наші предки проходили різні випробування, різне було в історії, але люди все це пройшли.
Сьогодні історія так повертається, що саме на наші плечі лягає відповідальність за майбутнє нашого народу, за майбутнє наших дітей, країни в цілому. На наші плечі лягає. Ми не можемо з вами десь поїхати, десь заховатися, зникнути. Ми сьогодні тут. І ми на своєму місці, на всіх рівнях. І Господь нас сьогодні закликає вдосконалювати себе. Він каже нам: будьте святі, бо я є святий. Будьте досконалі, бо я є досконалий. Цей процес, він постійно, як заклик до дії, озвучується в світі. Господь каже: творю все нове. Постійно відбувається оновлення, така еволюція світу, коли все піддається змінам, все міняється. Головне, щоб ми були відкриті до цих змін, щоб ми реально усвідомлювали, що сьогодні новий день нашого життя, який ми ще не проживали ніколи. Не було в нас такого дня, в який ми сьогодні вступаємо. І цей новий день, він точно не для засудження, не для критики, не для прояву якихось негативних емоцій. Цей день навпаки для того, щоб ми проявили те, про що самі мріємо по відношенню до себе. І те, що б ми хотіли, щоб ми проявляли в нашій історії. Тому, якщо ми з вами після служби захочемо когось там засудити, є шанс цього не зробити. Є шанс. Головне, щоб ми цього хотіли. І взагалі треба заміняти. Є в нас звичка негативна, треба її замінити на хорошу звичку, от і все. Замість того, щоб засуджувати, я краще побажаю цій людині не всякого там, що попало, а побажаю їй хорошого. Тому що від того засудження ні їй не холодно, ні жарко, ні мені, ні тепло, ні спекотно. Но коли я скажу, що Господи, Ти її підтримай, Ти її збережи, хай в неї буде все благополучно, купила пральну машину, хай тепер ще купить нормальну машину. В цьому є наша молитва, в цьому є наше благословіння. А Господь каже нам, те, що ми даємо, воно сторицею вертається в наше життя. От уявіть собі, що ми 10 разів за день засудили, скільки засудження вертається в нашу історію? Скільки? Безмежна кількість. Ми себе відчуваємо так, наче нас збила фура, набита бібліями. Або, наприклад, ми там когось обізвали, комусь нагрубили. Це все сторицею вертається в наше життя. Ну якщо ми проявили хороше, зерно посіяли, то хороше зерно сторицею і повертається, і дає врожай. Ми ж знаємо, що бур'яни ростуть і без нас. Посіяв пшеницю, бур'янів скільки хочеш. Ціле літо людина з тими бур'янами воює, але врожай збирає не по кількості бур'янів, а по кількості культури, яку вона посадила чи посіяла.
Так і Господь сьогодні закликає нас сіяти добре, хороше. І одним із інструментів, от, який Господь в сьогоднішньому святі нам пропонує, це заклик до дії, заклик до зміни, заклик до нашого особистого і духовного, і фізичного преображення. Хай Господь береже всіх нас, хай продовжує нам давати можливість, мудрість, натхнення, сили на боротьбу на різних рівнях, і на духовну, і на фізичну боротьбу. І щоб ми з вами не піддавалися злу, щоб ми тримали нашу оборону, тому що бій наш, він не те, що там припиняється, він навпаки, він тільки набирає обертів. І наша війна, вона, як і в такому, в локальному розумінні, вона сьогодні масштабна, тому що зло сьогодні прийшло видимим чином на нашу землю. Але наша війна, вона і в загальному розумінні теж актуальна, тому що зло з усіх сторін намагається зіпсувати нашу душу, намагається її спотворити. Тому, дорогі браті і сестри, не втрачаємо віру, не боїмося, боятись уже нема чого. Ми вже повиростали, слава Богу. Не всі, ну повиростали. Навпаки, віримо і йдемо далі вперед. Тому що Господь з нами, Він у нашій команді, Він наш союзник, Він каже нам, можливо, те, що неможливо людині, можливо Богу. Господь зробить решту, але нам треба хоча б один крок. Хоча б один крок. Зі святом всіх нас. Амінь.